Парламентська тимчасова слідча комісія, яка розслідує можливі факти корупції у правоохоронній та судовій системі, заявила про виявлення порушень у роботі Громадської ради доброчесності та наполягатиме на перевірці її діяльності. На підставі матеріалів, доступних публічно, експертна група, яка діє при ТСК, зробила висновки, що представники громадськості нібито діяли поза межами закону під час добору суддів. З'ясували також, що члени Громадської ради доброчесності, які б мали допомагати очищенню судової системи, могли самі порушувати норми, створюючи корупційні ризики. Для встановлення всіх обставин народні депутати запросили на засідання одного із ключових фігурантів справи, але він не прийшов і не пояснив своєї відсутності. ТСК ухвалила рішення про його примусовий привід. Окрім цього, народні депутати звернулися до європейських партнерів та дипломатичних місій.
Звернення до наших європейських партнерів, до посольств з інформацією про те, що, на думку ТСК, відбувається з використанням коштів Європейського Союзу, скерованого на реформи, і також з пропозицією, можливо, більш ретельно вибирати партнерів для застосування цих європейських коштів, бо для нас дійсно важливо, щоб Європейський Союз підтримував реформу і щоб кошти Європейського Союзу використовувалися ефективно.